Довгоочікувана модель наших клієнтів – це, звісно, ось такий Д Т З п'ятсот чотири Ю. Вже є в наявності у нас в Хмельницькому на площадці ось ця оновлена модель. Ми маємо п'ятдесят кінських сил із турбонаддувом, двигун тут об'ємом два і п'ять. Ось такий передній вантаж, інтегрований як ящик на вісімдесят кілограмів. Цей тракторець, до речі, має довгоочікувану зміну в Д Т З, це бічний бак. Спереду колеса вісім і три на двадцять, позаду дванадцять і чотири на двадцять вісім, широчезні колеса. Зручний захід на місце оператора. Ми маємо рівну підлогу, підвісні педалі. По технічним характеристикам тут двохдискове зчеплення, К П П тут реверс, вісім передач вперед та вісім назад, двохшвидкісний вал відбору. Тракторець, до речі, глушиться та заводиться з ключа, тут є електроподача тросику. Звісно, дуга безпеки тут також присутня. Позаду він іде на трьохточці, вал відбору, повторюсь, дві швидкості, окремий розподільник, притискна гідравліка. Д Т З – це, звісно, гарантія якості. На ці міні-трактори надається три роки гарантії. Вартість такого трактору дев'ять тисяч сімсот доларів. Наша доставка, ми знаходимося у Хмельницькому, міняємо ваш вживаний трактор на новий. Якщо цікавить ось така модель, звертайтесь за номером телефону.